наказали державним ЗМІ не хвалити Трампа на випадок провалу цих переговорів, щоб завжди можна було сказати чи відкотити назад. Ми намагалися, ми зробили все від себе залежне, але самі бачите. І саме такою є обережна риторика самого воєнного злочинця Пу. Він лиже і хвалить, але одночасно із тим і пропонує абсолютно нездійсненні плани, що видають в ньому небажання подарувати Трампу все ж таки ту саму премію миру від Нобелівського комітету. Пиня і сам не вірить, що стосунки налагодяться, тож занадто далеко в ейфорію в своїх заявах він не відпускає і своїх псів пропаганди. Ну а нам, я нагадаю, як і завжди, це на руку, бо як тільки Донні зрозуміє, що в Москві копати нічого, тут як тут, звісно, буде Київ.
Уважаемые участники заседания, вы видите, мы все видим, как стремительно меняется мир, обстановка в мире. В этой связи отмечу, что первые контакты с новой американской администрацией вселяют определенные надежды. Есть встречный настрой работать на восстановление межгосударственных отношений, на постепенное решение колоссального объема накопившихся системных стратегических проблем в мировой архитектуре. А именно эти проблемы в свое время спровоцировали и украинские, и другие региональные кризисы.
Ну, як вони можуть домовитись? Ну як? Ну, от виходить Трамп і каже: Пиня мені сказав, що не проти іноземних військ на території України. Потім виходять шакали Кремля і кажуть, ми категорично проти і ніколи. Ну про що вони домовляться? Ну які посольства, Бог із вами. Та й загалом за спиною здається, що у Пині велика, величезна, я б сказала, проблема. Його пропагандисти геть відбились від рук і забули, як це всикатися в його руках. І тепер ходять і по ефірах відхиляються від лінії партії. Одні точно знають, як краще воювати, інші – як управляти економікою. Ну, а треті кажуть: стоп-стоп, не тронь матушку землю, вона свята, нехай рідкоземельні метали лежать до кращих часів, не віддамо їх американцям. Мене в цьому сенсі умиляє два факти. Перший – росіяни просто самі не мають ніяких технологій, якими могли б видобувати рідкоземельні метали. І вам більш того скажу, їх і немає навіть у європейців. Вони є у американців. Самі росіяни можуть собі викопати хіба що могилу. Другий. А чого це вони так вірять, що ця земля російська вічно буде саме російською? Подивіться на того ж Дональда Трампа. Здається, в нього тільки-тільки переходить апетит. І хто знає, що він захоче після Гренландії.
Будем делать с нашими ресурсами. Но, опять же, я подчеркну и повторю, что я сказал. Ресурсы — невосполнимая вещь в основном.
Угу.
И пусть лежат.
<laughs> Ну, типа...
Но детям, внукам, правнукам тогда они будут стоить дороже и нужнее.
Старик, а если технологии уйдут настолько вперед, что, значит, я не знаю, из космоса будут добывать редкоземельные какие-то металлы с помощью огромной руки, которая будет стоить недорого, но будет дешевле в будущем.
Это будет очень дорого. Так. Но нельзя выкачивать из нашей матушки Земли все. И надеяться на то, что когда-нибудь это будет дешевле.
Но все не... Угу.
Где-то в другом месте.
Ну, хорошо, мы типа потерпим тогда, да?
Но тип, ну вот то, есть такой вариант развития событий. Ну, потерпеть и завтра продать подороже. И на наших условиях. Стоимость. У нас будет конкурентное преимущество. Стоимость разработки.
Или не будет. <laughs>
Если нет технологий.
Да.
Ну, хотелось бы, конечно, все это разрабатывать самим.
Да.
Знаєте, чому я не дуже розбираюсь в українській угоді, там так багато нюансів, але геть не вірю в російську угоду. Ну, що не буде ніякого договору, підписаного американцями і росіянами. Бо будь-який договір, він прив'язаний до завершення війни. Росіяни завершувати війну не збираються. Путін закінчувати СВО не буде. Крапка. Я вже втомилась це повторювати, але всі факти на поверхні саме про це говорять. Путін розуміє наслідки жахливі, катастрофічні, фатальні. І про них навіть говорять російські пропагандисти. Елементарне питання. Ну от повернеться півмільйона, чи скільки їх там залишиться, цих СВОшників. А де вони будуть працювати, чим вони будуть займатися? Наскільки країна готова до повернення і прийому своїх героїв? А це ж прекрасне питання. Бабло на війну поки є, але воно закінчується. А далі тобі треба всі ті тисячі, тисячі і тисячі, хто заробляв на цій війні, хто крутив дрони і не тільки, кудись подіти, то куди ж вони, чорт забирай, дінуться?
Закончится война в какой-то момент времени. Это получается 300 тысяч или полмиллиона человек вернутся домой? А рабочие места, высокооплачиваемые, зарплатами не ниже, чем сейчас ребята получают на фронте, экономика, которую пытаются охладить, способны сгенерировать? Вот будет ли экономика, которая создаст столько высокооплачиваемых рабочих мест, чтобы люди нашли себя на гражданке? Вот граждане в мегарегуляторе себе такой вопрос задают? Они прогнозируют это или нет?
Але щоб ви мене не звинувачували, що я вам приношу тільки погані новини, бо, звісно, всі мріють і хочуть, і вірять в швидке завершення війни. А я кажу, ні, війна буде тривати. То заспокойтесь. Війна для Росії – це дуже і дуже дорого. Так чи інакше, найбільший тягар несе саме Росія. Бо навіть коли їй допомагають Іран чи Північна Корея, Москва за це платить. В нас ситуація краща.
У нас є ціла низка держав, які допомагають нам просто так, тому що вірять в те, що ми захищаємо праву справу, своє майбутнє, свою країну, зрештою, право на існування нас як нації. Всі країни Європи на нашому боці. Ну, я просто не рахую за представлення цілої країни прем'єра Словаччини чи прем'єра Угорщини. Але разом із тим, європейські держави на нашому боці, а це потужні, неймовірні економіки. Хоча пропаганда і продовжує стверджувати, що французькі літаки не літають, саушки чеські не стріляють, німецькі танки не їздять. Одним словом, все, що нам передають європейці, це лайно. Тільки, знаєте, ніколи не чула, аби це лайно могло вбити під мільйон росіян. А воно взяло і змогло. Тож, коли Соловйов ставить під сумнів, а що ще нам можуть дати європейські країни, то треба рахувати не номенклатуру чи кількість озброєння, треба рахувати кількість трупів, які після цього лишаються. Зараз цей клоун глузує з допомоги нашій державі від балтійських країн, тож звітую і засмучую росіян. Латвія, Литва, Естонія передали нам боєприпаси, важке озброєння, системи протиповітряної оборони, БТРи, хаймарси, гаубиці, бронетехніку і, звісно, тисячі і тисячі безпілотників, які нещадно нищать нашого ворога. І це без урахувань тренування для військових та фінансової підтримки. Тож там, де Соловйов бачить ніщо, ми бачимо тисячі вбитих наших ворогів.
Ландсбергиса, они готовы поставить оружие Украине столько, сколько надо, хоть завтра. Одна проблема есть маленькая.
У них его нет.
Нет оружия. Не, оружие есть. Блефуем дальше с высоких трибун. Одна маленькая проблема. Ментальная зависимость от Путина. Мы оглядываемся на Путина.
Ага.
Вот как только мы от этого тени Путина освободимся...
Оглядываемся. Перестанем оглядываться и откроем наши амбары, арсеналы, и увидим, что там ничего нету. Или мы отдадим, наконец, вот эти луки с 17 века. То есть что они собираются отдать? Я хочу понять просто.
Немецких могильников остзейских.
Что у них там немецкие могилы, что у них есть? Три копья ржавых. Что вот, какие страшные такие оружия производятся? Рижский бальзам, как химическое оружие, что вот?
Кстати,
Кильк автоматы, что у них как?
Анаталин есть еще такая же вонючая субстанция, да, как рижский бальзам.
Да, да.
Ну и, наконец, нельзя не порадоваться.
Рижский бальзам хотя бы была бутылка красивая.
Она глиняная.
Да, да, клиненная, клиненная,
Да. Да.
Не из редкоземельных.
да. Нет, из редкоземельный клинный, да.
Но и
Притому смішно тільки Соловйову. А от самка, мамка давним-давно не смішно. Та й загалом, а чого це раптом Соловйов підраховує, що ще нам можуть передати наші навіть балтійські друзі? Ну, зачекайте ж.
Типу, Путін каже Трампу, що хоче завершення війни. Але ж Соловйов знає правду. Чудово знає, що без війни Росії не буде. Тож він знову сідає за калькулятор і починає підраховувати, скільки ядерних боєголовок треба, щоб Європа нарешті впала до ніг Росії. Скільки ще росіян треба закопати в землю, наскільки ще треба просадити російську економіку, щоб знову отримати нічогісінько. Нуль. Рівно так, як це в них вийшло із Україною. Притому він так легко розписується не за власне життя чи життя свого сина. Він же каже про те, щоб кинути ще в топку чужих дешевих росіян. Пропагандист ставить питання руба. Чи готові і наскільки готові, на яку кількість жертв і втрат піти росіяни, аби продовжити свою війну і розширити географію вже на Європу? Таке враження, він так питає про це, наче у росіян бодай колись було право на щось. Наприклад, на відповідь, хочуть вони воювати чи ні.
Армия же решает задачи, поставленные политическим руководством. И общество должно выдать на это мандат. То есть, если общество хочет достижения определенных результатов, то тогда общество должно спросить себя, на какие жертвы ради этого мы готовы пойти. И дальше считать, можно дойти до Лиссабона, моя идея. Можно, то есть просто надо считать, либо использовать определенные средства.
Я думаю, Владимир Владимирович знает, где мы остановимся, и когда надо, он нам скажет.
Конечно. Бесспорно, я к чему? Либо использовать определенные средства, против которых здесь часто в студии там спорят. То есть ты посчитай, да, сколько тактических ядерных зарядов дойти до такой-то точки. Не вопрос. Ну, просто
Знаете, принцип должен быть такой. Вначале надо стрелять, а потом заслушивать доклады о тех, кто остался жив.
При тому дивовижно, я не лікар, але я готова посперечатися з ким завгодно, що у Соловйова біполярне роздвоєння, бо в нього дві програми. Одна оце центральна, де він безкінечно виходить і бреше, бреше, ми дойдем, захватим Лиссабон, це все. А потім інша студія, де він піднімає геть інші питання. Та? Тільки що фіксуємо, він йде до Європи і насміхається над допомогою країн Балтії, яка супервелика для України. А що ж має Росія? Чим вони, окрім дешевого м'яса, можуть продовжувати свою війну? Адже в сусідній студії Соловйов сам питає, де наші танки, що із нашим автопромом, де наші супермашини для фронту? Кричить він так, наче сам собі намагається пояснити, на чому ж він, на якому УАЗіку він, особисто він поїде в наступ на Київ. Дивно, до нього ж постійно приходять на ефір якісь дядьки-чиновники. І можна не риторичні ставити питання, дуже конкретні, ей, чи пошили, ви куди гроші діли? Ви що, їх знову розпилили? Та й російський автопром сьогодні працює на одне – це лади калини на гробові гроші по акції «Обміняй машину на сина». Чи Соловйов реально сам вірить і чекає, що росіяни зі своїми технологічними, науковими розробками вже завтра випустять якийсь гібрид?
Теслу, схрещену з Т-34. Росіяни ж, та, ще ті генії інженерії. Все, що вони вміють, це мародерити та красти. Тому свого нічого без Заходу, без Америки, без їхніх технологій вони склепати не можуть. Найкраще, що виходить у росіян, це робити гандони, як сам Соловйов.
Отправляет, волнуется, покупает, перебирает все, матерятся сами. Вы посмотрите, на чем сейчас фронт вот воюет реально, да? Вот все эти машины доставки, это же, ну, реально это такой, как он, «Безумный Макс» фильм. Старые советские автомобили, разобранные, со снятыми дверями, здесь, там все. А нужно что? Господи, да все же элементарно. Нужны там на той же базе Нивы варианты либо багги, либо еще хорошо, когда, ну, пикапчик нужен. Нужен легкий пикапчик. Почему пикап? Потому что сзади можно посадить пацанов, кроме всего прочего, которые будут с дробовиками отстреливаться. Любая машина, которая сейчас идет на фронт, нужна такая, чтобы ты мог вылезти и поработать птицу. Значит, люк нужен здоровый, либо идеальный вариант — пикап. Но когда народ это все делает сам, когда, ну, в частях и соединениях уже практически разворачиваются вот эти конструкторские бюро по перекраиванию из дерьма в конфетку, и только наши великие автомобильные заводы, которые каждый раз, вашу мать, нам объясняют, как они важны и требуют поддержки государства, они каждый раз не могут ни хрена сделать, чтобы заполнить фронт дешевыми, простыми автомобилями. И пытаются вот выжать просто из народа вот по копеечке последней. Не, я понимаю, что у них все хорошо, что у них все отлично, что все замечательно, что у них прибыль идет, что они себя чувствуют героями, что несмотря на то, что ушли вот эти бренды, мы можем. Да что вы можете? Вот вы все, что вы можете? Когда речь идет о выпуске военной промышленности для всего танков, вопросов нет. БМП, БТР, низкий поклон. Тягачи для разнообразных ракетных систем. Молодцы, герои, обожаю. Когда смотрю вот эти гигантские машины, которые перевозят там все, вот хорошо. А маленькое, вот то, что необходимо сейчас для фронта, можно наклепать в диком количестве? Ну вот эти все гребаные непонятно откуда, вот это горькое наследие итальянских коммунистов. Вы можете сделать хоть что-то на базе, не знаю, верните долбаную Ниву, она хотя бы ездила.
Не треба засмучуватись, тому що на фронті все настільки погано, що їм і їздити немає на чому, нема потреби. Армія розвалюється в цілому і розвалюється на очах. Не дивно, що без цих машин вони вже перейшли на ішаків та перейшли на верблюдів.
Звісно, патріоти плачуть і riдають, тому що в такому стані другу армію світу вони ще не бачили. Російська армія, та сама, що мала всіх лякати своїм блиском і міццю, дійшла до того, що мобілізовані мальчики з Твері та Челябінська розбивають татову свинку-копилку, аби купити собі елементарний бронік на фронт. Самі себе одягають. Притому на папері, як ви знаєте, склади ж ломляться від шинелей і валянок. Форму було стільки зроблено. 1,5 мільйона по статистиці. А тепер що? А тепер миші з'їли, немає нічого. І так вони готувалися абсолютно до всього. До вторгнення, до Великої війни. Точніше, не так, не готувались, бо і самі не вірили, що війна буде тривати так довго. Ну а полканам на пенсії моя особиста порада – не розстраюйтесь, не засмучуйтесь. Вам треба склади не з формою. Вам треба елементарні невеличкі заводики із чорними пакетами. Це наразі товар номер один.
Я ни разу не видел, уже побывав в командировках на флотах, в войсках и так далее, и часто наблюдаю армейский строй, солдатский или офицерский строй. Я ни разу не видел, чтобы все они были в одинаковой форме. Бардак, совершеннейший бардак. Но мы его сейчас и наблюдаем, мы его сейчас наблюдаем и на поле боя. Вы видите, показывают, у нас чего вы только не видите, какая одежда у людей на поле боя. Это все вот отрыжка того, что мы, собственно, не были готовы к тому, чтобы одеть армию, которая будет больше значительно, чем штатной. И тут мы провалились, и не надо этого говорить. А вы посмотрите сейчас, ну вот снежок выпал на Донеччине, да? Люди звонят мне, говорят: Виктор Николаевич, почему по белому снегу солдаты бегают в темных тулупах, в черных куртках и так далее? Почему нет маскировочных халатов? Вот тоже чешите репу и так далее. Не буду вам петь старую песню про пропавших 1,5 миллиона комплектов одежды, которые, известно, куда-то там пропали. Но меня настораживает и другое. Я ехал на телевидение, этот факт я никогда не забуду. Шофер мне с грустью сказал: я завтра отправляю своего сына на фронт. Он хочет и воевать. Он патриот. Но ему сказали самому купить бронежилет. Он поехал. Я ему сказал: сынок, купи самый хороший бронежилет. Он поехал за 220 тысяч. Виктор Николаевич, где взять ему 220 тысяч на этот мир?
Яка ж нещасна історія, тут собі подумала, виходячи із слів полкана, що друга армія світу – це отрижка радянської армії. Не вийшло. Шинель наче та, імідж, наче вони намагалися підтримувати той самий, а все вийшло дуже-дуже погано. Притому тих, хто критикує сьогоднішні реалії, о, в них доля, знаєте, не позаздриш. Спочатку в Росії як заведено? Вони наздоганяють чужих, Зжирають чужих, а вже потім беруться за своїх. І, власне, тих, хто і розповідає про такі самі реалії російської армії. Зараз російські воєнкори взялися воювати не проти нас, слава Богу, українських журналістів, з нами їм все вже ясно, нас вони перемогти не можуть. Вони з усіх орудій гатять по Монтян. Її єдиний гріх при тому, що перед ними, не перед нами, в тому, що вона викриває ті самі злочини російського воєнного та політичного командування. Ну, типу, заступається за русських мальчиків та в цілому життя на Донбасі. От зрадниця, та, яка стара андатра, сміє щось критикувати у керівництві Російської Федерації. Такий собі Матюшин, відомий своєю любов'ю до пошуку ворогів народу, звернувся вже навіть до головного слідкому Росії Бастрикіна із вимогою перевірити висловлювання матері руської весни, бо саме вона все це несла, зокрема, на Донбасі, ну, тобто Тетяна Монтян. При тому ми одразу, звісно ж, маємо з вами, друзі, вболівати за обидві команди. По-перше, виходить, що навіть найбільш віддані агітатори, проросійські будь-які представники не застраховані від чисток. Ну а по-друге, якщо наших ворогів приберуть чужими руками, ми будемо тільки за.
Как известно, я практически не участвую, да, во всевозможных срачах в интернете, еще где-то. Вот. Но в очередной раз, вернувшись от наших бойцов, да, не смог пройти мимо, видео довольно глубоко распылилось по интернету, завирусилось, можно сказать, где Татьяна Монтян, еще каких-то 20 лет назад активная сторонница Майдана, создательница «Поры в Донецке». Вот. На вновь освобожденной нашей территории в Курахово, да, показывают все возможные жесты, да, и на фоне надписи «Охранота соси мужской половой признак». Вот. Соответственно, конечно же, не смог пройти мимо, глубоко возмущен этим. Ведь наша армия сейчас продвигается вперед, а в тылу, получается, за ней стоят вот такие люди, которые собирают деньги, да, в интернете, вроде как помогают мирным, вроде как помогают военным, вот, но при этом, конечно же, не устают критиковать и действия нашей армии, критиковать наше правительство, да, дают повод непосредственно как раз украинским пропагандистам использовать их выражения, как это было в случае с Денисом Казанским, который со ссылкой на Татьяну Монтян, да, выпустил пост о том, что глава ДНР Пушилин отжимает квартиры непосредственно как раз у дончан. Вот, конечно, потом она выпустила этому опровержение, но тем не менее сам вот этот местный мерзкий поступок в Курахово, да, еще в городе, где еще не остыли руины после боев, да, где еще не высохла кровь наших бойцов, отдавших свои жизни за освобождение этого города, за освобождение жителей этого города, конечно же, возмущает, поэтому я прошу генерального прокурора Российской Федерации Краснова, начальника Следственного комитета Российской Федерации Александра Ивановича Бастрыкина разобраться, провести детальную проверку в высказываниях и действиях Татьяны Монтян, вот, и дать им должную правовую оценку.
Знаєте, у нас неспокійні настрої у суспільстві, але, здається, у росіян в рази гірше. Вони точно повбивають одне одного, а ми будемо тільки потирати руки. На цьому, друзі, все. Ви не забувайте нам лишати свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Фінансово підтримувати і команду YouTube каналу Курбанова Лайф, і розвиток наших медіаресурсів ви можете за допомогою посилань, рахунків, які ми вказали в описі до сьогоднішнього випуску. Ну і, звісно, ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!